Можемо розійтись по своїм домівкам, працювати на своє майбутнє. Так? Тому, друзі, я сьогодні не хочу багато говорити і кидати багато гасел. Не думаю, що сьогодні варто скандувати. Ми просто тримаємо периметр нашої Майдану. Фактично, це є кордон майбутнього України. І кожен те, що може, робить. Хтось може прийти сюди сам, хтось із сином, хтось із дружиною, хтось із захистом, хтось із їжею. Робіть це. Часи гасел закінчились. Все вирішує кожна людина сама для себе. І приходить, щоб стати з одного відчаяного «я», стати цим великим могутнім «ми», яке стоїть на цьому Майдані. Дякую кожному з вас, що ви тут. Слава Україні!
Хочу звернутися до вас як просто дружина Луценка. Дружина, яка два з половиною роки ходила до нього в тюрму, кого водили на цепу двохметровому, як ведмедя дикого, як дику собаку. За те, що він не здавав своїх переконань. Без пафосу буду зараз говорити. Дуже реально. Це все, що ми зібралися тут, це є найбільше, чого ми досягли за двадцять два роки. Тут формується наша держава для нас самих, не для майбутніх поколінь тільки. І ми хочемо жити в такий час. Але ті всі події, які відбувалися і шістнадцятого, і коли били студентів, ми, депутати, постійно були в лікарні, витягували людей з автозаків, не давали міліції витягнути людей з лікарень і з ліжок. І ці дві доби ми стараємося чергувати у всіх лікарнях і вивозити людей по можливості подальше з лікарень для того, щоб не дати міліції затягнути їх і створити знову заложників, щоб торгуватися з нами. Тому я бачу цих дві доби те, що перетворюється наша боротьба. Прострелені груди, вибиті очі, вивернуті кишки. Я кажу вам це, щоб ви розуміли, яка реальна правда і яка важкою буде наша перемога. Тому не хочу закликати вас ні до чого. Тут залишилися ті, яким немає куди втікати і що втрачати. Я просто хочу Сказати вам, що для нас зараз дуже важливо бути сміливими, дуже важливо бути мужніми, дуже важливо бути разом. Не можу знайти більших слів, але я знайшла вірш Редьярда Кіплінга, який писав не тільки казки, який писав дуже мудрі речі. І коли Луценку було важко, я передала йому цього вірша. Тепер, шановні чоловіки, мужчини і жінки, які теж сьогодні мужчини, і я мужчина, ми захищаємо себе по-мужськи. Я хочу зачитати слова з цього вірша. Послухайте його уважно. Будь здатен все найкраще, що ти маєш, на стіл покласти, взятися до гри. І не шкодуй, коли ти все програєш. Докупи сили і думки збери. Умій примусить серце, нерви, м'язи, позбавлені снаги тобі служить. Коли душа згорає вся одразу, і тільки воля каже, треба жить. У натовпі з собою залишайся, а з королями гідність зберігай. Ні ворогу, ні другу не піддайся, надмірної поваги не шукай. Нехай секунди кожна у хвилині тебе веде до вірної мети. Тоді весь світ до ніг твоїх полине. І це не все. Тоді мужчина ти! Слава вам всім, які стоїмо тут! Слава нам всім, яким не все рівно, в якій державі ми будемо жити. І слава нашій Україні! Мужаймося! Ми разом!
Дякуємо і Юрію, і Ірині Луценко. Шановні друзі, Олександр Турчинов в строю. Просимо до слова.